Люди з інвалідністю та ветерани війни відтепер зможуть проходити реабілітацію в новому центрі, який відкрили в Ужгороді. Поки що лише частину першого поверху. Центр відкрили в день народження полеглого військовослужбовця Олега Кравця.
Ми зараз відкриваємо першу частину, першу чергу спортивно-реабілітаційного центру. У нас дуже символічна дата, для нас вона дуже важлива, оскільки даний центр буде носити ім'я Олега Кравця, героя війни. Ми вирішили, що перша черга буде запущена саме сьогодні. Перша черга – це є п'ять кабінетів і це є зони для гігієни, для того, щоб медичні працівники, реабілітологи, ерготерапевти могли проводити реабілітаційні процедури і щоб сюди могли звертатися військовослужбовці, щоб сюди могли звертатися всі постраждалі війни.
У реабілітаційному центрі наразі працюватимуть двадцять фахівців. Центр оснащений відповідним обладнанням. Усі послуги безкоштовні. Люди з ураженням опорно-рухового апарату та ветерани війни приходитимуть сюди в певні години за складеним графіком, каже заступник директора центру Данило Брувір.
У нас є ротори, це для, наприклад, у нас є ротор для верхніх кінцівок, блочні тренажери, є у нас велосипеди для фітнесу, є масажні столи, такі от вертикалізатори, котрі тут знаходяться. І також у нас є і масажний кабінет, і кабінет вузького спеціаліста, де можуть особи з інвалідністю та ветерани війни проходити певне обстеження і назначатись певні процедури, масажі цими лікарями, котрі будуть знаходитись в кабінетах вузьких спеціалістів. Вони будуть активно проходити там психологічну розгрузку, тут буде ще проводитись арт-терапія, буде групова психологія проводитись, багато, багато івентів всяких.
До відкриття центру йшли із дві тисячі шістнадцятого року. Відкриття дуже чекали й представники Закарпатського обласного осередку Української федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату. Нині в організації близько шістдесяти осіб. Вони поки користуватимуться реабілітаційними послугами, але дуже чекають відкриття наступних поверхів, де буде змога для занять спортом.
Це їхній дом. Це фактично, що вони, що вони багато людей з інвалідністю закриваються вдома і не общаються. А тут вони своїх друзей шукають і в майбутньому хочемо спорту. Ну, то доробимо це зал, займатися спортом, настільний теніс, фехтування, пауерліфтинг, тут. А на цьому закладі, що ми мали право оздоровитися, що це для осіб з інвалідністю дуже важко оздоровитися. Люди чекають по шість, по сім років на путівки. І, а тут є можливість їм реабілітацію провести. І якісь е, е, тренажери, що е, ніхто не має кошти пройти якісь, а тут буде Но надавати послуги.
Спортивно-реабілітаційний центр вдалося збудувати, відремонтувати та обладнати завдяки коштам благодійників, зокрема із-за кордону. Із землею допомогла Ужгородська міська рада.
Ще в далекому дві тисячі шістнадцятому році ми, міська рада, передала будівлю цієї котельні для організації інвалідів з вадами опорно-рухового апарату. У них така була ідея, щоб відремонтувати цей центр, в першу чергу і для ветеранів антитерористичної операції, це дві тисячі чотирнадцятого року, і також для лікування, реабілітації хворих на захворювання опорно-рухового апарату. Значить, тут були кошти з міського бюджету, з обласного бюджету і з Державного фонду регіонального розвитку в сумі одинадцять з половиною мільйонів. І це так десь добре сталося, що їм вдалося цій організації залучити міжнародних спонсорів, донорів. Це зараз порядка шістсот тисяч доларів вони потратили для того, щоб провести до порядку це приміщення і наповнити його ну, медичним і реабілітаційним обладнанням. Значить, це приміщення передано на сорок дев'ять років цій організації, тому воно буде працювати, ми тільки будемо допомагати.
За словами керівництва закладу, уже п'ятдесят пацієнтів розпочинають тут реабілітацію, формуватимуть черги на звернення.
Наразі цей проект буде існувати в рамках Інституту громадського суспільства, тому що цей проект реалізований за кошти грантові, за кошти американського бюджету. Одночасно тут буде відбуватися пакет амбулаторної реабілітації. Ми можемо обслуговувати до шістдесяти ста людей в місяць за умови, що спеціалісти, які наразі погодилися з нами працювати, що вони будуть тут перебувати повний робочий день. Заклад буде існувати в рамках амбулаторної медицини, тобто зранку відкривається, ввечері закривається. Ми, звісно, сподіваємося, що після того, як ми відкриємося, у нас з'явиться можливість, ресурс для того, щоб ми могли побудувати хостел, який має знаходитися спереду від фасаду.
Працюватимуть відтепер і над другим та третім поверхами, які вже більше орієнтуватимуться на спортивне дозвілля і змагання для людей з ураженням опорно-рухового апарату та ветеранів війни.